Вітаю на новому онлайн-уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо опановувати лексикологію як розділ науки про мову, що вивчає лексику, сукупність усіх слів нашої мови, її словниковий склад. Ми дамо відповіді на запитання, на які групи за вживанням поділяється лексика, чим вони різняться, які слова входять до складу активної лексики, хто носії активної лексики, які слова входять до складу пасивної лексики, чому частина лексики виявилася пасивною, навіщо потрібно знати застарілі слова. Багато слів української мови живуть віками, значення їх ми розуміємо і часто використовуємо у своєму мовленні. Проте є такі слова, які стають у мові застарілими або й зовсім зникають, або є новими, які недавно з'явились у мові. Значення таких слів незрозуміле нам, тому їх використовуємо рідко. Отже, в українській мові за вживанням розрізняють активну і пасивну лексику. Активна лексика – це слова повсякденного вжитку, якими мовці користуються в особистому і суспільному житті. Це загальновживані слова. Наприклад, книжка, ліс, вода, родина, світлий та інші. Пасивна лексика – це слова, що вийшли з ужитку, застарілі, і нові, які ще не стали звичними для багатьох мовців, неологізми. До пасивної лексики належать історизми, слова, що вийшли з ужитку водночас із поняттями, які називали. Наприклад, назви предметів одягу, очіпок, назви зниклих побутових понять, вечорниці або досвідки, назви забутих знарядь праці, ступа, назви старовинної зброї, сагайдак, назви колишніх професій, бондар – це майстер, який займається виготовленням бочок, назви представників неіснуючих тепер соціальних груп населення, боярин, назви установ чи адміністративних посад, губернія, гетьман. Архаїзми – це слова, на заміну яким у мові виникли нові, сучасніші. Наприклад, ланіти – це щоки, або уста – це губи. Застарілі слова вживають у науковій або художній літературі, коли потрібно відтворити картини минулого.
Також до пасивної лексики відносять неологізми. Це нові слова, загальномовні й авторські, наприклад, смартфон, фейк або сонцебризно, автор Павло Тичина. Кожне нове слово, що з'являється в мові, є неологізмом доти, доки воно не стане загальновживаним. Трохи практики. Допоможіть Андрійкові з'ясувати лексичне значення незрозумілих йому слів. Користуйтесь тлумачним словником. Відповіді можете писати в коментарях, а відео для зручності поставте на паузу. Наступне завдання. Прочитайте слова. Згрупуйте й запишіть їх окремо. Активна лексика, пасивна лексика. Значення незрозумілих слів з'ясуйте за словником. Пригадайте, які слова вам траплялися в художніх творах. Відео для зручності поставте на паузу. Оце і все, що я хотіла вам розповісти сьогодні про активну та пасивну лексику. З нетерпінням чекаю ваших відповідей і нашої наступної зустрічі. Дякую за увагу!